Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Jaguar I-Pace дві тисячі вісімнадцятого року, грудень місяць, пригнаний з Нідерландів, колір білий перламутр, повністю електричний, красиві титанові диски на двадцять, тоноване заводське скло антиблік, заднє скло також тоноване заводом Хамелеон, повний привід, як ви бачите, на всі чотири колеса повний привід. Потужність автомобіля чотириста кінських сил, ємність акумулятора дев'яносто кіловат, запас ходу даного автомобіля від швидкісних зарядок триста сімдесят кілометрів. Якщо заряджати в домашніх умовах, то заряд буде більший і відповідно запас ходу буде також більший. Ось так гарно виглядають чорні титанові диски. Автомобіль їхав своїм ходом, я його особисто переганяв з Нідерландів до України з підзарядками. Автомобіль розганяється від до ста кілометрів, розганяється за чотири з половиною секунди. Досить потужний автомобіль, безключовий доступ. Салон автомобіля руль шкіра, сідушки перфорована шкіра також. Оздоблення салону дуже якісне, красиве, багата комплектація. Так оздоблюється. Ззаді майже ніхто не їздив. Стан салона як, як з заводу, тільки що машина вийшла. Відкриваємо багажник. Багажне відділення також досить об'ємне.
Автомобіль обладнаний повністю парктроніками, задні парктроніки, задня камера. Задня камера виглядає. Ще раз повторюю, колір білий перламутр. Досить гарно виглядає при сонячному освітленні. Переливаються перли. Всіх, кого цікавить даний автомобіль або подібні автомобілі, електромобілі, прошу, телефонуйте, зв'язуйтеся. Будемо раді пригнати вам також чудовий автомобіль. На будь-яку, на будь-який бюджет можемо підібрати електро, електроавтомобіль. Всім до побачення, до нових відео.